Фінансова грамотність дозволить людині не залежати від обставин, від волі інших людей, системи. Освічена людина сама обиратиме ті шляхи в житті, які будуть для неї найбільш привабливими, створюючи матеріальну основу для подальшого розвитку суспільства. Фінансова культура – це невід'ємна частина культури суспільства, що отримала свій розвиток із становленням грошових відносин у суспільстві. Розвиток фінансової культури багато в чому залежить від наявних в Україні фінансових інститутів, рівня фінансової грамотності населення і соціальних цінностей. Рівень фінансової культури людей говорить про рівень розвитку країни в цілому. Висока фінансова культура – це величезний плюс для держави і громадян. Фінансова грамотність являє собою певне вміння застосувати фінансові знання і використовувати здобуті фінансові навички, щоб отримувати максимальну користь від управління власними фінансами і застосування фінансових послуг. Фінансова грамотність є основою для формування фінансової культури і нерозривно пов'язана з державою, оскільки саме вона впроваджує фінансові правові норми і правила, які мають імперативний характер. Учасники фінансових відносин не вправі змінювати їхні приписи і змушені їх дотримуватися. У цьому полягає національна ідентичність фінансової грамотності. Для того, щоб систематизувати фінансову систему знань і впорядкувати її відповідно до потреб пересічного споживача, варто розглянути фінансові потреби і питання, що виникають у різні періоди вікового розвитку особистості. Фінансові відносини – це відносини між суб'єктами, у результаті яких є потік грошових коштів, податки в бюджет, отримання кредиту, виплата заробітної плати. У фінансових відносинах беруть участь три суб'єкта. Це держава, юридичні особи, фізичні особи. Суб'єкти фінансових відносин несуть реальну економічну відповідальність за результатами діяльності та своєчасне виконання всіх зобов'язань перед постачальниками, споживачами, державою. Становлення України як незалежної, суверенної держави зумовило необхідність створення власної грошової системи, яка забезпечувала б можливість українським владним органам самостійно керувати грошовим обігом і грошовим ринком в інтересах розвитку національної економіки. Українські гривні не тільки грошові знаки, на них, у них наша історія і наш загнаний колись у підпілля, але збережений патріотизм. Василь Лопата є автором 2, 5, 20, 50, 100 і 200 гривневих купюр. Також він розповів, що працював над купюрами номіналом у 2000 гривень. Щодо подальшої долі цієї купюри та поки що жодних прогнозів.
Українські гривні не тільки грошові знаки. На них, у них наша історія і наш загнаний колись у підпілля, але збережений патріотизм. Василь Лопата є автором 2, 5, 20, 50, 100 і 200 гривневих купюр. Також він розповів, що працював над купюрами номіналом у 2000 гривень. Щодо подальшої долі цієї купюри та поки що жодних прогнозів. Бо гроші, як відомо, річ підступна. Перші зразки нової української гривні були надруковані 1992 року в Канаді. Ці банкноти мали дуже погану якість, були липкими, з неприємним запахом. Вони дуже мало підходили на роль грошових знаків незалежної країни. Тому що в ході підготовки до грошової реформи у 1994-1995 роках був надрукований інший тираж у Великобританії з новим дизайном. Тим не менше, банкноти зразка 1992 року не знищили, а також задіяли в реформі. Але з часом, у міру зносу, Нацбанк почав їх вилучати з обігу, замінюючи на нові інших тиражів. На купюрах 1-2 гривні князі Володимир Великий і Ярослав Мудрий зображені з пишними козацькими вусами, так само як і Богдан Хмельницький на 5-гривневій банкноті та Іван Мазепа на 10-гривневій. Письменник Іван Франко на всіх банкнотах змальовувався з класичного портрета в шкільному підручнику. Тривалий час у гривні не було свого стилізованого графічного знака. Тому Сергій Тігіпко, який займав на той час посаду голови Нацбанку України, оголосив конкурс на кращий графічний знак гривні. Конкурс тривав рік. Будь-хто міг взяти в ньому участь. Учасник повинен був представити ескіз знака і його обґрунтування. Ескізи розглядала експертна рада Національного банку України. 30 листопада було відібрано 12 ескізів графічного знака гривні. Багатьом сподобались два проекти. Переміг знак, який складався з двох елементів. Перший і основний – це прописна буква Г, як перша буква в слові «гривня». Другий елемент – це дві горизонтальні паралельні лінії. За задумом вони втілюють стабільність грошової одиниці.